Друзі, всі вітаю, ви на каналі Ньюз. Сьогодні хочу розповісти вам про головну нагороду Мирний 13, втрачена надія. 1 вересня я випускав відеоролик, що мирний 13 буде мати преміум танк, але який точно ми вже про це говорили саме 1 вересня. Тобто Тіт Разанова. І зараз я хочу вам зачитати основну новину від Wargaming, який випускає цю нагороду. Головна нагорода за подію Мирний 13, втрачена надія Хеллоуін 2023 рік. Танк Тіт. За проходження режиму мирний, втрачена надія можна буде безкоштовно отримати новий та унікальний преміум Хітра заново Obsidian. Радянський танк СТ восьмого рівня преміумний. Це вперше, коли в режимі мирний 13 видається преміум танк 8 рівня. Для отримання танку вам потрібно буде в бою збирати ключі розшифровки. Ключами розшифровки можна буде бачити спогади та розблокувати плівки. За збір усіх 15 плівок ви отримаєте тіт Разанова. По суті, саме проходження режиму це перемога у всіх фазах на всіх складностях, так що тут нічого не змінилося. Зараз ви також на екранах зможете побачити та почути тактичні характеристики Разанова. Так, цей танк занерфили дуже сильно, тому що раніше був ДПМ у нього в 4000 плюс, плюс була хороша стабілізація, точність, швидкість, бронювання і так далі. Зараз ж цей танк має. Середню шкоду за хвилину 2500 максимум. Погану стабілізацію, погану точність, ну і відповідно, що критується дуже сильно боєукладка. Але я розумію, що Wargaming тестували його, і більш за все, що трішки вже щось підправили, але поки що цього ніде я не бачив та не чув, щоб йому щось підправляли. Тому надіємося, що крит БК, трошки стабілізацію та точність йому підліпшили. Ну і давайте зараз перейдемо до тактичних характеристик цього танку. Також будуть доступні 3D-стилі, які можна буде отримати в режимі Мирний 13 на Centurion Action X, на Luntica або LUNX 6х6, це французька LT, та Бофорсторваген це преміум танк, який був в минулому році в коробках. Тобто це говорить нам про те, що дійсно Wargaming починає працювати в тому стилі, в якому хочуть гравці. Але все ж таки я б трішки засипив би балансик. Тому що з балансиком великі проблеми. Давайте не будемо затягувати це та розберемо швиденько трішечки тактичних характеристик цього танку. Цей танк виглядає специфічно. Та має, в принципі, якісь такі катки, які схожі на культиватор. І це нам говорить про те, що цей танк, можливо, цими катками буде танкувати. Але давайте ближче до деталей та розберемо, що в загальному цей танк із себе може представити. Розпочнемо з того, що цей танк має ДПМ всього 2406 одиниць, з тим, що раніше до першого релізу він мав 4000 з копійками ДПМу. Середня шкода з пострілу складає 200 дамагу. Тобто це говорить нам про те, що цей танк буде бачити навіть 160 середньої альфи із пострілу та буде бачити там до 250 одиниць. Пробивання базовим снарядом складає 212 мм. Що стосовно того, як цей танк буде пробивати голдою, то голда пробиває 242 мм. Та середня альфа також залишається на місці. Перезряджання гармати складає 4:99, тобто 5 секунд, якщо поставити на нього відповідне обладнання, таке як досилач, вентиляцію та турбонагнітач. Звичайні, тому що цей танк, хоч він і ніби і виглядає легко, і їде він більш-менш нормально, але я думаю, що краще поставити турбонагітач, щоб займати відповідні позиції. Також не забуваємо про Допай, І з цими тактичними характеристиками у нас виходить середній ДПМ 2856 одиниць. Перезряджання вашого снаряду 4,2 секунди. Що дає нам час зведення та розкат? Час зведення один 80 та розкид на 100 метрів 0,31. Я пограв на цьому танку і зрозумів, що цей танк ну, в загальному точності і стабілізації ніякої немає, хоч і розкид на 100 метрів 0,31. На ньому буде дуже важко грати, особливо, якщо буде стояти невірне обладнання. Тому замість того, щоб поставити вентиляцію, краще ставити стабілізатор. Це дійсно моя рекомендація, після того, що я побачив, як на ньому грати. Що по бронюванню у танку? Бронювання в лобі танку складає 120 мм в корпусі, 65 в бортах та 40 в задниці. Бронювання башні 205 мм та 100 мм в бортах башні. По запасу ХП у нас всього 1400 одиниць. Ніби і добре, а ніби якось і подумати, що 1400 ХП це більш-менш середньо, тому що ми знаємо танки, в яких є 1250, і є в яких 1450. Не забуваємо про те, що цей танк в загальному не має ніякого маскування. Маскування всього складає 16,5%. Це в нерухомому стані та в рухомому 1243. Що по огляду? Огляд всього 415 метрів, тобто це нам говорить про те, що цей танк трішки сліпуватий. Та не забуваємо, що на цей танк можна ще поставити. Полову модернізацію, яка дозволить нам їхати швидше та зробить нашу точність набагато ліпшою. По повороту шасі: 35 градусів шасі та 30 градусів башня. Тобто, ви розумієте, що танк не дуже повороткий і в загальному на цьому танку буде дуже важко вам грати. Якщо все ж таки цей танк вийде як преміум танк за цей режим, то буде дуже чудово. Так як це все ж таки преміумний новенький танк, але роблять одне й те ж саме, тобто нема ніякої цікавої такої реалізації, з чим ми можемо пограти. Також хочу нагадати, що Prime Gaming ви можете отримати до 27 вересня. Зараз на екранах ви можете бачити, що це таке, що воно взагалі із себе представляє, і ви зможете його отримати у мене в описі за посиланням геть безкоштовно, майже. Слідкуйте за моїм каналом, щоб дізнатися всі новини про World of Tanks, які вас цікавлять. Тож, бо я думаю, друзі, що потрібно залишити коментар в описі, що ви в загальному думаєте про цей танк і чи потрібно його взагалі отримувати та впихати в цей режим. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах, всім пока-пока!